Бажаю здоров'я! Оскільки нам треба розібратись з вами з тим, як проводити і чим проводити поточні прибирання в медичних закладах, нам треба розібратись з інструментом або обладнанням, яким це виконується. Якщо ви його добре знаєте, ви знаєте, що з ним робити, відповідно, ефективно працюєте. Давайте почнемо з того візка, який є наймасовішим на ринку, його найбільше, відповідно, його ми будемо вивчати. Цей візок називається Equipe Dez. Він в різних модифікаціях наймасовіший продукт, який використовується в українських лікарнях. Якщо не брати до уваги там умовні двохвідерні візки, які чомусь вважаються спеціалізованими для медицини, то от такий варіант, він найбільш популярний. Відповідно, давайте розбиратись, з чого він зроблений і як з ним працювати. У нас є перша передня частина, в якій знаходиться дезванна і хімцентр. У нас є середня частина, в якій зберігаються всі наші текстильні вироби для роботи. І ця частина і середня, вони є чистими. І у нас є частина задня, там, де у нас знаходяться сміттєві мішки і мішки для використаного текстилю. Зараз ми все це детально з вами подивимось. Передня частина візка. У нас тут стоїть модуль, який називається дезванна. Цей модуль зроблено для того, щоб мити підлогу. Ефективно мити підлогу і щоб була можливість помити її одразу двічі. Тобто нанести миючий розчин на підлогу, піднімається бруд, ми перевертаємо моп і сухою стороною забираємо те, що розчинилось. Це набагато більш ефективно, ніж мити одноступеневим миттям. Дезванна. І над нею у нас стоїть хімцентр. Він може бути в такому положенні, може бути трошки вище, але принципово це є коробка, в якій знаходиться хімія або миючі і дезінфікуючі засоби, які треба використовувати нам в процесі роботи. Зазвичай це засіб для унітазів, засіб для швидкої дезінфекції, засіб для скла. В принципі, більше нам нічого не треба, тому що все інше це вже в замоченому текстилі або в дезванні. Тут у нас знаходиться антисептик, він нормально вішається на цю перекладину і можна обробляти руки, не відходячи від візка, а це робити треба часто, тому це доволі зручно. Що таке дезванна і чому наша школа рекомендує працювати в медицині саме з цим пристроєм для миття підлоги? Тут є декілька переваг. Перше, завжди чистий дезінфікуючий розчин. Він знаходиться тут. Там є розчин, він наливається туди, ну, зазвичай дванадцять-чотирнадцять літрів. Накривається кришкою, що не дозволяє чомусь забрудненню якомусь попасти всередину. І потім, коли ми хочемо помити підлогу, ми беремо тримач мопів зі спеціальними мопами.
Моп має одну сторону кодовану кольором, а іншу не кодовану кольором. І коли ми беремо і оту кодовану сторону вставляємо всередину і натискаємо на жовту кнопку, бачите жовту кнопку, натискаємо, вода з меншого контейнера перетікає в більший. Для того, щоб вона зручно перетікала і ми могли дозовано намочити моп, в більшому контейнері встановлені спеціальні такі решітки. Коли ми бачимо, що решітки вже покриті водою, от майже як зараз, ми розуміємо, що у нас вже можемо змачувати одну сторону. Для чого змачувати одну сторону мопа, а не обидві чи цілий моп? Є рекомендації Інституту Роберта Коха, які нам кажуть, що треба мити підлогу двохступеневим способом або два рази. Ми маємо нанести миючий розчин, почекати певний час, невеличкий, але певний час, і потім зібрати це все сухим мопом. Якщо це робити двома мопами, це, по-перше, дорого, по-друге, це довго. Така система дозволяє нам одразу помити і протерти підлогу. Саме для цього використовується дезванна. Ну і крім того, це доволі економічна штука. Тут використовується дуже небагато дезрозчину, який, в принципі, навіть якщо ми випадково цю частину контейнера вставили брудний моп, ми виймаємо просто центральну частину, яка з дезрозчином, це все виливається, протирається, і весь дезрозчин, який використовувався до цього, продовжує використовуватися. Тепер давайте уважно подивимось на центральну частину. Зверху у нас стоїть три відра по вісім літрів з кольоровим кодуванням – синій, жовтий і червоний кольори. По центру у нас встановлені три контейнери. Зверху п'ятилітровий, потім п'ятнадцятилітровий і тридцятип'ятилітровий контейнери. Зараз подивимося, що ж там в них розташовано. Якщо ми говоримо про контейнери, то верхній невеликий використовується для дезінфікуючих серветок, різних мочалок, крема, рукавичок, сміттєвих пакетів. Тобто такі речі, які не стосуються прибирального текстилю, а це такі опосередковані, скажімо так, витратні матеріали, які ми також використовуємо в процесі прибирання. Тепер нам треба подивитись, що лежить в відрах, для того, щоб зрозуміти, що має лежати нижче. Перше, з чим нам треба розібратись, це відра. У відрах знаходяться мікрофіброві серветки для миття різних поверхонь. Відповідно, синє відро має в собі сині і зелені серветки для загальних і чистих приміщень. Жовтий – це зони умивальників і душових, і червоний – це зона унітазів або пісуарів. Відповідно, ми розуміємо, що синіх серветок у нас найбільша кількість, їх реально дуже багато. Вони вставляються сюди отаким чином, складаються і вставляються. Це відро має бути повним, просто повністю повним, і зверху лежить декілька зелених серветок, тому що зелених приміщень об'єктивно небагато, і там нам їх чотири-шість штук треба, щоб все-все поприбирати.
Серветки заливаються дезрозчином. Тобто ми беремо, якщо у вас є дозуюча система, ми беремо просто дозуючу систему і прямо з шланга наливаємо е, дезрозчин на серветки, або ми готуємо його в окремій ємності і е, з розумінням, скільки штук серветок там у нас лежить, заливаємо дезрозчин. Е, це може бути не не тільки дезрозчин, це може бути і миючий розчин також. І зазвичай от в цих двох відрах використовується миючий розчин на основі кислот. Синій контейнер або синє відро з синіми серветками, жовті серветки, їх також доволі багато, і менша кількість червоних серветок, тому що ну, унітазів об'єктивно менше, ніж умивальників. Є один серйозний і практичний момент. В таке відро ми не можемо скласти всі необхідні серветки для повноцінного прибирання цілого відділення або тої ділянки, яка має бути оброблена персоналом до обіду. Відповідно, нам треба ще запасні сині серветки. Зараз ми подивимось, де ж вони в нас зберігаються. Якщо в синьому відрі ми можемо помістити до тридцяти синіх серветок, якщо добре їх туди напхати, залити їх дезрозчином, то це багато, але це зовсім недостатньо для того, щоб прибирати ціле відділення. Відповідно, в середньому ящику тут є ще шістдесят серветок, а може навіть трошки більше, які можна помістити от в цю ємність і потім доставати їх, складати в відро. Вони вже замочені дезрозчином, тобто тут вони не сухі. Ми їх перекладаємо в відро і потім працюємо далі. Якщо у нас є такий запасний ящик для серветок, відповідно, нам їх точно вистачає, і ми не змушені бігати до місця зберігання і назад там кожну годину. Відповідно, цей ящик у нас для того, щоб там були серветки. В нижньому ящику, найбільшому, у нас розташовані мопи. Мопів також має бути доволі багато, тому що ну, одне приміщення, один моп – це щонайменше. От вони розташовані в такому ящику і накриті кришкою. І серветки, і мопи накриваються кришкою для того, щоб вони не псувалися і не засмічувалися в процесі роботи. Кришки отак просто одіваються, і все, туди нічого не падає, і вони не випаровуються. До речі, мопи мають бути сухими і чистими. І вони лежать в цьому контейнері не замочені, а саме сухі і чисті, тому що замочувати ми їх будемо де? Правильно, в дезванні. Тепер давайте розглянемо задню частину візка. Це частина, яка використовується для збирання брудного текстилю, мопів і серветок, які забруднені, і для збирання сміття, ну, в тій кількості, яку ми можемо зібрати. Якщо там сміття дуже багато, необхідно використовувати окремий візок. Ця частина накривається кришкою.
От вона кришка. І кришка відкривається спеціальною педаллю, яка знаходиться нижче платформи візка. Тобто ми не контамінуємо руку при відкритті. Натисли, вона відкрилась. Якщо треба, ми таким чином кришку закрили, вона плавно опустилася. Для чого нам ця частина? Для того, щоб ми, по-перше, розділили чисту зону, там, де у нас дезванна і всі інші контейнери, і брудну зону. Ми відкриваємо педалькою брудну зону, кришка піднімається, і у нас тут є е, два отвори, скажімо так, для двох мішків. Тут перший мішок, і тут так само вставляється ще другий мішок. Один використовується для текстилю, ви вже зрозуміли, а другий використовується для сміття. Ми беремо мішок на сто двадцять літрів, протягуємо під раму, вивертаємо назовні, закриваємо, і потім це ми можемо засунути ще всередину. Таким чином, у нас розташований мішок, який, наскільки б він не був повний, він не випадає. Відповідно, ми туди скидаємо сміття або забруднений текстиль, наприклад, отак. В цій частині, трошки далі від контейнера безпосередньо, тут у нас знаходиться ручка. Ручка, яка має кнопочки і яка регулюється. Відповідно до зросту прибиральниці, ви можете її відрегулювати. Це доволі зручно. В базовій комплектації візка, яка використовується в лікарні, немає цих бокових стін, це відкрита зона, тобто ви бачите мішки. Ну, але, відповідно, вам їх і виймати набагато легше. Розглянемо з вами візок з іншого боку. В цій комплектації у нас набагато більше місця, ніж звичайно в лікарняній. Так? Зазвичай це все знаходиться отут по центру. І тримач мопів, і інше обладнання знаходяться по центру. Відповідно, ми можемо цим користуватись в роботі. По-перше, воно транспортується постійно на візку і нікуди не дівається. Тримач мопів, совок і, наприклад, мультидастер. Це така штука, яка нам потрібна для того, щоб попротирати меблі і щось там зверху на шафі. Хочу вам ще показати пару потрібних елементів, які знаходяться біля колес і самі колеса безпосередньо. Ось ця жовта штука називається бампер. Бампер у нас для того, щоб ми нічим не вдарили візок і візком не вдарили нічого. Відповідно, бампер – це більш або менш витратний матеріал, він знімається, інколи він тріскається, його можна замінити, знімається і ставиться назад. Колір може бути, ну, будь-який, який вам подобається. І друге – це гальма. На колесі є гальма.
Якщо ви е, десь на пандусі, або там, ну, у вас може нерівна підлога, вам треба зафіксувати візок, або щось просто хтось його не штовхнув біля палати і він не покотився сам. Ви закріплюєте його на гальмах, він стоїть і він нікуди не рухається. Потім знімаєте, відповідно, це все ногами робиться, і він їде далі. Ми з вами розглянули найбільш розповсюджений візок, який використовується в стаціонарних українських лікарень для поточного прибирання. Для того, щоб нам ефективно з ним працювати і він не був розповсюдженням або джерелом розповсюдження мікроорганізмів, нам треба за ним доглядати. Відповідно, коли людина спускається після першої зміни в своє відділення сервісної служби, візок має бути вивантажений, забраний брудний текстиль, продезінфіковані відра і закладений чистий текстиль. Те саме треба зробити і ввечері, за винятком того, що чистий текстиль ввечері не закладається, тільки в обід. Кожне відро, ручки відра, кришка відра, відро всередині, відро ззовні треба протерти деззасобом. Спочатку це робиться просто сухою мікрофіброю, протирається від залишків вологи, і потім це все продезінфіковується або деззасобом з тривалою експозицією, або для швидкої дезінфекції, тут уже як вам подобається. Ми маємо обробити ручку хімцентра, ми маємо обробити дезванну всередині і ззовні, ми маємо обробити ручки, за які ми беремось, коли пересуваємо візок. Так само кришку, оця частина також може бути контамінована. Рами мішків, безумовно, також треба протерти. Рукоятку швабри треба протерти, рукоятку совка треба протерти. Якщо ми використовували мультидастер, його також треба протерти і текстиль скинути в прання. І те саме стосується і контейнерів, які ви бачите посередині. Ми їх виймаємо, відповідно, руками чіпаємо. Так, контейнер ми виймаємо повністю, протираємо його, дезінфікуємо і потім можемо вставити назад. Це перша частина, те, що треба робити постійно. І десь раз на тиждень, час від часу, необхідно візок помити. Як його розібрати і помити, зараз подивимось. Візок Екіп розбирається дуже просто. Всі відра, вони просто знімаються. Відповідно, зняли, продезінфікували їх окремо. Верхній контейнер також виймається. От так от, дивіться. Виймається верхній контейнер, і його також можна помити. Контейнери, які по центру виймаються повністю. Всі. І ми маємо візок, його центральну частину, яку ми можемо просто промити. Або, якщо у вас є зона мокрої обробки, це можна зробити апаратом високого тиску, або ви просто сідаєте, берете щіточку, або мочалочку, або серветочку, миючий розчин, потім дезінфікуючий розчин, і повністю проходите всі ці площі, щілини, всі ці стойки, тобто все, що вам треба помити. Так само знімається абсолютно просто дезванна, І, відповідно, він дезінфікується повністю. Хочете подезінфікувати колеса, можете і це зробити. Але основне – це вам видалити ті забруднення, які трошки присохли, щось там, ну, ви не встигли забрати за тиждень. Так, ви це все ретельно відмиваєте, дезінфікуєте повністю цей візочок і вставляєте всередину знову контейнер, і він готовий для подальшого використання. І таким чином він вам довго і вірно служить.